Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему "Програмна реалізація автоматизованої системи для складського обліку". На другому слайді наведено фокус роботи, який умовно може бути визначений об'єктом, предметом та метою дослідження під час роботи. Так, об'єкт дослідження – процес розробки та підтримки автоматизованої системи складського обліку. Предмет дослідження – методи розробки та підтримки автоматизованої системи для складського обліку. Метою роботи є програмна реалізація автоматизованої системи для складського обліку. За результатами аналізу проблемної області та дослідження існуючих аналогів для вирішення проблемних питань сформулюємо постановку задачі. Метою є розробка нової автоматизованої системи складського обліку «Склад 2». Система має дозволяти більш ефективно використовувати нові комп'ютерні технології автоматизації, перенести обробку даних ближче до клієнта та знижити завантаження мережі і зменшити тривалість транзакцій. Система повинна зачіпати всі аспекти, пов'язані з рухом товару на склад та зі складу. Також повинна мати простий та зручний інтерфейс. На четвертому слайді представлено порівняння існуючих аналогів. Це засоби для складського обліку аудиту, встановлення додаткового програмного забезпечення, складність підтримки та простота інтерфейсів взаємодії. Проводячи порівняння, було отримано достатньо цікаві результати. Так, нібито найпримітивніший спосіб ведення складського обліку використання Google таблиць засвідчив, звісно, низький рівень вбудованих механізмів для складського обліку, проте виявився найзрозумілішим та легким підтримці. Спеціалізовані системи АВМ ВМС та Клас 365 продемонстрували достатньо широкий спектр функцій, проте виявились складним підтримці, адже вимагали встановлення додаткового програмного забезпечення на кожну станцію, саме у випадку АВМ ВМС, або були надлишково громісткими та мали низький рівень зрозумілості для користувача, саме Клас 365. Саме тому актуальною залишається задача розробки нової автоматизованої системи складського обліку із чіткою та розподіленою архітектурою, зрозумілим та комфортним користувацьким інтерфейсом та необхідним, але не надлишковим функціоналом для обліку. По суті, будь-який сайт або веб-застосунок можна розробляти за допомогою одного з трьох підходів: взяти систему із коробки управління сайтом і адаптувати її під завдання, взяти фреймворк і на його основі реалізувати необхідний функціонал, або написати систему з нуля, використовуючи чисто мову програмування. На слайді представлено порівняння використання системи управління вмістом та фреймворків для розробки веб-застосунків.
Серед характеристик для порівняння виділимо розробка представлень – це швидкість та простота розробки основних сторінок веб-застосунку, розробка адміністративної панелі – це швидкість та простота розробки адміністративної панелі для адміністрування веб-застосунку, підключення платіжних систем – це наявність плагінів та інших механізмів для підключення платіжних систем, простота та швидкість роботи – це загальна швидкість роботи розробки проекту, простота підтримки – це простота підтримки та подальшої підтримки проекту. Виходячи з порівняння, розробки з використанням КМС буде більш швидкою, не буде потребувати додаткових витрат ресурсів, часу на розробку адміністративної панелі. Більш того, така розробка буде більш простою в подальшій підтримці, а проблеми можуть бути пов'язані лише в тому випадку, якщо буде потрібен певний надлишковий функціонал, що не відповідає початковій задумці. На слайді представлено порівняння КМС, що найчастіше використовується для розробки веб-застосунків. Серед критеріїв порівняння було виділено безпека та продуктивність. Це безпека та продуктивність веб-застосунків, розроблених з використанням тієї або іншої КМС, можливість самостійного конфігурування, можливість самостійного налаштування проекту під потреби та певна гнучкість базового шаблону веб-застосунку. Зручність використання. Загальний критерій для визначення зручності маніпулювання веб-застосунком через КМС, що важливо для подальшої підтримки та адміністрування системою. Вбудовані модулі – це наявність та кількість вбудованих базових та безкоштовних модулів для розширення функціональності веб-застосунку та його подальшого модифікування. Як видно із порівняння, всі КМС надають широку палітру для розробки веб-застосунків, а загальним слабким місцем є безпека та продуктивність. Проте це вирішується використанням лише офіційних розширень, що пройшли перевірку. Також Joomla із самого початку надає більшу можливість для адаптації розробки за рахунок більшої кількості вбудованих модулів, що поставляються офіційно. Тому вибір був зроблений саме на користь Joomla. Термін клієнт-серверна архітектура – збірне поняття, що складається з двох взаємодоповнюючих компонентів – сервера і, власне, клієнта. Застосунок Склад 2 буде мати клієнт-серверну архітектуру, що представлена на слайді. На слайді представлено архітектурні рішення при розробці веб-застосунку, наведено діаграму класів системи, що була розроблена.
На слайді представлено архітектурні рішення при розробці веб-застосунку. Наведено діаграму компонентів системи. Склад 2 складається з п'яти компонентів для роботи з різними відділами компанії. На слайді представлено архітектурні рішення при розробці веб-застосунків. На слайді представлено логіку взаємодії кінцевих користувачів із веб-застосунком у вигляді діаграми прецедентів. Слайд демонструє використання модулів КМС для розробки. Так, система використовує і стандартні модулі Joomla, і додаткові модулі. Наприклад, стандартний модуль для звітності в VirtueMart використовується для роботи бухгалтера та для роботи логіста. Система надає окрему сторінку, на якій можна подивитися залишки всіх товарів на складі. AcyMailing – компонент для створення e-mail розсилок, використовується для оповіщення логіста та менеджера. На цьому слайді наведено приклад розробленого застосунку. В ході виконання даної дипломної кваліфікаційної роботи бакалавра було проведено огляд та аналіз методів розробки та підтримки автоматизованих систем складського обліку. Для цього було виконано наступні завдання: розглянуто проблемну область, проаналізовано сучасні найбільш популярні аналоги забезпечення проектування веб-застосунку, розроблено веб-застосунок та розроблено сценарій та проведено тестування. Для програмної реалізації автоматизованої системи складського обліку у вигляді веб-застосунку було проаналізовано сучасні засоби для проектування та веб-застосунків на основі виявлених особливостей та архітектури застосунку. Було виявлені необхідні засоби: це мова програмування PHP, КМС Joomla, системи керування БД MySQL для проектування та розробки бази даних з